Запуск старшої профільної школи.
Ним завершується реформа нової української школи.
Розкажемо про нову реформу Міносвіти. Жінки, війна, життя.
Намалювати про як хороше, те, що на душі, так і те, що турбує.
У Миколаєві відкрилась виставка картин матерів, дружин і доньок захисників. Держава облаштовує освітні простори.
Власноруч пробувати, ставити, а не тільки дивитись на це.
Як будуть заохочувати дітей вивчати природничі і технологічні науки. Вівторок, 18 листопада, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Уночі Сили оборони України збили два ударні безпілотники «Шахед» над Миколаївщиною. Про це повідомили в ОВА. Крім цього, вчора в Миколаївському районі російські війська 6 разів били FPV-дронами по Очаківській громаді. Постраждалих немає. Поліція Херсонщини фіксує наслідки чергових російських обстрілів правобережжя за минулу добу. Як повідомляють правоохоронці, війська РФ застосували артилерію, міномети, РСЗВ і БПЛА різних типів. У селищі Новорайськ російський FPV-дрон атакував 68-річного жителя, який перебував біля магазину. Чоловік отримав тяжкі травми та пізніше помер у лікарні. У Хрещенівці через детонацію вибухового пристрою поранено 16-річного хлопця. Встановлено, що неповнолітній знайшов на вулиці невідомий предмет, і той вибухнув у нього в руках. Юнак дістав мінну вибухову травму руки та ніг, загрози його життю немає. Крім того, окупанти обстріляли Дніпровський район Херсона, де зазнали пошкоджень багатоквартирні та приватні будинки. На Миколаївщині після підриву трактора на міні фахівці виявили ще один вибухонебезпечний предмет. Як повідомили у Нацполіції, інцидент стався у одному з селищ Шевченківської громади під час польових робіт. Унаслідок вибуху постраждав 60-річний тракторист. Під час обстеження території навколо місця події сапери знайшли ще одну ворожу протитанкову міну. Її було знищено на місці методом контрольованого підриву. Поліція вкотре закликає людей бути обережними та не наближатися до підозрілих предметів. Слід додати, що від початку повномасштабного вторгнення піротехніки регіону вже вилучили понад 30 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. У Миколаєві від онкології померла Ірина Данилова, дружина військовослужбовця 36-ї бригади морської піхоти Яна Данилова, який з 2022 року перебуває у російському полоні. Про трагедію повідомили її подруги Наталія Ніколаєва та Марина Бурло. Діагноз – рак. Його встановили Ірині ще у 2022 році.
Попри те, що її чоловік Ян Данилов, з яким вона востаннє зв'язалася перед полоном у Маріуполі, не був поруч, жінка вирішила проходити лікування в Україні. Ірина протягом 2 років боролася з важкими формами раку, перенесла кілька операцій та курсів терапії. У подружжя залишився 5-річний син. У своїх дописах в соцмережах Ірина Данилова неодноразово ділилася своїм найбільшим страхом – це залишити дитину та не дочекатися чоловіка з полону. Прощання з Іриною пройшло сьогодні у Миколаєві. У Дніпрі ввечері 17 листопада внаслідок масованого удару дронами постраждала будівля, де розташовані редакції «Суспільне Дніпро» та «Українське радіо Дніпро». Як повідомили журналісти, через вибухи у приміщенні телеканалу виникла пожежа, були вибиті вікна та двері, а також пошкоджені перекриття і частина даху. На щастя, на момент атаки жоден співробітник редакції не перебував у будівлі. Миколаївщину з робочим візитом відвідала заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова. Мета її приїзду – перевірити перебіг упровадження реформи «Нова українська школа» та готовність області до запуску старшої профільної школи. Під час брифінгу посадовиця пояснила, що реформа стартує 1 вересня 2027 року і відтоді, після завершення 9 класу, учні зможуть обирати, де продовжити освіту. А саме в академічному ліцеї, орієнтованому на підготовку до вступу у виш, або ж у професійному ліцеї, де можна здобути конкретну спеціальність. Пропонуємо пряму мову.
Реформа старшої профільної школи – це третій етап, який буде стартувати з 1 вересня 2027 року, і ним завершується реформа нової української школи. В професійному ліцеї вони отримують ще й професію, з якою відразу можуть виходити на ринок праці і працювати. В академічному ліцеї вони отримують профілізацію, поглиблене вивчення тих предметів, які обирають в межах профілю і поза межами профілю, і готуються до вступу до вищого навчального закладу.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. З цього року Україна робить чіткий фокус на підготовці освітніх просторів як майбутніх академічних ліцеїв, так і базової школи. Про це під час візиту на Миколаївщину повідомила заступниця міністра освіти і науки Надія Кузьмичова. За її словами, нині триває модернізація аудиторій та класів, у яких викладають природничі, математичні та технологічні дисципліни. Ось що вона сказала з цього приводу.
Переоблаштування тих аудиторій, класних кімнат, в яких здійснюється викладання предметів природничого циклу, математичного і технологічного, так, щоб в них з'являлась чітка зона Лабораторна з індивідуальними робочими місцями для кожної дитини, з достатньою кількістю обладнання, реактивів для того, щоб всі досліди, всі експерименти можна було власноруч пробувати, ставити, а не тільки дивитись на це, як викладає, як показує вчитель.
У Миколаєві екологи перевірили акваторію Бузького лиману після повідомлень у медіа про появу чорної плівки на поверхні води. Як інформує Державна екологічна інспекція, перевірка стосувалася району закладу «Ковбой» та Леваневської коси. Лабораторні аналізи показали, що перевищення нафтопродуктів у воді не підтверджено. У відомстві зазначають, що моніторинг прибережної зони триває. У разі виявлення нових ознак забруднення інспектори обіцяють реагувати негайно. У Миколаєві обрали найкращий проєкт з реставрації будинку офіцерів флоту. Як повідомили у Миколаївській міській раді, переможця визначало журі архітектурного конкурсу, до складу якого увійшли українські та міжнародні експерти. Загалом було подано 8 робіт. Перше місце посів авторський колектив у складі Сергія Ільченка зі Львова, Ольги Григорової з Харкова та Ірини Бакликової з Лебедина. Переможний проєкт пропонує повну реконфігурацію комплексу. Його основна ідея – це сформувати відкритий та доступний простір, де історична будівля знову стане осередком міських активностей. Важливо, що пропозиція вирішує конфлікт між вимогами безбар'єрності та збереженням автентичності історичної пам'ятки. Безбар'єрний доступ буде організовано з дворової частини, що дозволить не втручатися у архітектурні елементи фасаду. У Миколаєві відкрили виставку «Жінки. Війна. Життя». Це 86 робіт, створених учасницями арт-терапевтичних груп міського центру підтримки ветеранів, а саме матерями, дружинами та доньками військовослужбовців. Як народжувалися ці роботи та чому арт-терапія стала для жінок підтримкою, дивіться у нашому сюжеті.
Жінки, війна, життя – це виставка про історії жінок, які щодня переживають війну з тривогою за найрідніших і, попри все, знаходять сили і світло у складні часи. 17 жовтня у Сіті-центрі її змогли побачити миколаївці.
Ця виставка – це результат роботи наших, скажімо, не клієнток, це наших членкинь нашого центру. Це група родини, мами, дружини, сестри ветеранів, всіх категорій, безвісті зниклих, полонених, загиблих і діючих військових.
Картини створили учасниці арт-терапевтичних ресурсних груп міського центру підтримки ветеранів. Раз на місяць вони збиралися, щоб за допомогою фарб і полотна говорити про те, що не просто вимовити вголос – тривогу, втому, любов, надію.
Початок був такий важкий, якби з сарказмом, а потім всі люди чекали цих робот, цю суботу, коли буде конкретне малювання. І виходячи з того, що Це дуже всім сподобалось. Вона в центрі виставка була. З Данії, коли посол приїжджав з міністром, теж дуже здивувалися і приємно вражені. І ми вирішили от зробити тут таку виставку. І це для чого? Показати, що існує такий центр.
Зустрічі веде психологиня та завідувачка відділення психологічної і фізичної адаптації центру Олеся Ольшевська. Під її супроводом народилися роботи, що стали для жінок безпечним простором і способом повернути внутрішню рівновагу.
Ця робота ізотерапія, вона виникла в мене не так просто. Тобто зараз є така тенденція про те, що психологи використовують цю форму роботи саме з травмованими особами, з ветеранами, членами родин. Тобто і я вирішила в рамках наших арт-терапевтичних ресурсних зустрічей спробувати з дівчатами нашими, які відвідують нашу групу, таку форму роботи. Вона гарна тим, що на таких заняттях у людини є можливість вивільнити свої почуття, свої емоції, намалювати про як хороше те, що на душі, так і те, що турбує.
Так і з'явилася виставка, у якій кожна картина – це крок до прийняття, життя та світла.
Вперше в житті, взявши пензлі, виходило щось, такі емоції, які можна передати тільки фарбою. Десь колір допомагав, десь фактура, десь якісь нові техніки, але це все допомагало перезвантажитися, допомагало відпустити ту складну ситуацію, яка відбувається, хоч на деякий час просто відпочити душею.
Арт-терапія допомагає учасницям груп впоратися з емоціями, які накопичуються місяцями. Це спосіб прожити почуття, що інколи здаються важкими, пояснює психологиня.
Я завжди говорю своїм клієнтам про те, що корисним є вивільнення емоцій в словесній формі, в творчій формі, тому що все те, що ми в собі тримаємо, те, що ми не випускаємо, воно потім живе в нашому тілі, і ми можемо відчувати різні фізіологічні, скажімо, неприємні симптоми, які це про те, що емоції не вийшли з тіла. Тому краще все ж таки працювати в будь-якому форматі над вивільненням емоцій, які є як хороших, так і не дуже хороших.
Усього представлено 86 робіт. Побачити їх миколаївці можуть до кінця тижня. Тут кожен зможе відчути велику внутрішню силу українських жінок та дізнатися більше про роботу Центру підтримки ветеранів. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї середи, 19 листопада. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Також очікується сильний дощ упродовж доби. Температура коливатиметься від 5 до 7 градусів. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме 78%.
Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях, що думаєте про візит заступниці очільника Міносвіти на Миколаївщину. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.